Всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять четверте вже квітня, четверг. Такий, знаєте, весняно-літній день, я б сказала. Досить тепло. Та ну, майже у всіх куточках України так занадто тепла, як для квітня, я думаю, що погодка. От. Перебуваю на лікарняному до сих пір, лікую свій кашель, горло. Досі дає про себе знати. Завтра на прийом до лікаря. Думаю, вже мене мають виписати і продовжу доліковуватися. От, сьогодні вирішила приготувати борщику зварити. От, нарізала вже домашньої своєї цибульки. От, салко. І буде в мене такий обід. Зараз покажу, що в мене на городі. На городі вже є своя доволі така непогана цибуля. Так, дівчата, невеличка така плантація. От, кущовочка. Ну, я вже ось сьогодні декілька кущиків заділа. От, невеличка така клумба із цибулею. Хочу показати, що в мене в цьому році клубничка моя геть де-то зникла. Чи то вимерзла, не знаю. Ну, де-не-де є, на окраїні плететься, але от сама середина, там, де вона завжди росла, і прям такими кущами немає нічого. Все занадто, не знаю, або вимерзла, або не знаю, що з нею трапилося. Так, це в мене груша така розлогоста. Не знаю, скільки б ми її не підрізали, але це такий сорт, і нічого тут не вдієш. Вона плететься, скажімо так, розлого до землі, от, і тягнеться вгору. Так, ну вже черешня, а тут вишня вже відцвітають. Тому все досить-досить швидко. Цей момент потрібно уловити. От, ввечері так взагалі пахощі такі, що не передати ніяким ні телефоном, ніяким відео. Так, ну ось така цибулька. Свого такого городу немає, тому нема що і показувати у дворі. От.
То тюльпанчики, піончики. Ну, а з тієї сторони у мене ростуть теж квіти, там роза і тюльпани. Так, дівчатка, показую свій борщик, який приготувала. Ось такий смачнючий із свиними реберцями. Хто там мені писав в коментарях, коли я робила обзор м'ясної покупочки до Великодня, про те, що ребрина занадто е, така жирна, нема тут нічого абсолютно жирного. От, хотіла б я угостити б таким би борщиком свого коментатора. Так, тому не густенький, полоник не стоїть. Ну, я взагалі такий не люблю густий. От, картопелька, капустка, ребринка, томатна паста, сметанка і засмажечка. Так, ось такий в мене борщик. Так, вже насипала таку тарілочку борщику, шматочок м'ясця. Далі, дівчатка, ось в мене є сало, підчеревина запікала, це ще на Великдень. От, цибулька уже свого огородику, так, чорний хлібчик. Ну і зараз я добавлю ложечку сюди сметанки. Так, ось такий обід сьогодні очікує на мене та мою родину. Хлібець теж сьогодні купувала, такий заварний зветься. Та взагалі до борщу, я думаю, що чорний хліб саме смачніше. Так, тому хто смакує, смакуйте разом зі мною. Дякую за увагу. Ну що, дівчатка, буду на цьому завершувати своє відео. Всім дякую, хто дочекався зустрічі зі мною, не відписався. От, бажаю всім вам мирного дня, щоб все задумане вами здійснювалося. Міцного вам здоров'я. От, і до наступної зустрічі. Па-па!